Якщо вас класно виховували батьки і у вас цього немає, це просто величезна їм дяка, тому що вони просто умнічки. Як, скільки їжі могло в мене влізти, тому що зараз в мене не влазить навіть, не знаю, навіть одна четверта тої, що я тоді їла, да? Тут ще попочку треба забрати, тут ще ручки висять, а тут ключиці не видно, а тут лице набрякле, а тут ще щось. Ти вмієш матюкатися? А я кажу, а я що, не людина? Всім привіт, мене звати Sanyyyta, і сьогодні у мене дуже важлива тема, яка точно буде важлива та цікава для кожної дівчини. Це тема любові до себе та сприйняття самої себе. Сьогоднішнє відео буде поділятися на три категорії. Перше – це, в принципі, загальні факти про любов до себе та самосприйняття. Друге – це, власне, мій досвід. І третє – це практичні поради, які допоможуть вийти з тої чи іншої ситуації. А також напишіть в коментарях, як я вам сьогодні в такому образі, тому що такий він симпатичненький, симпатичненький. Єдине, що якщо я буду щось не так казати, то знайте, що цей хвіст на мене дуже сильно давить і трішечки забирає мого розуму. Для початку давайте вирішимо, чи є у вас взагалі прояви нелюбові до себе. Перший пункт, про який я завжди кажу, що це не любов і неповага до себе, це постійне критикування себе. Щось не так зробили? Саша, ти погана. Щось хтось не те зробив? Саша, ти погана. Ви ніколи не вмієте оцінити справжню ситуацію, тому що ви завжди думаєте, що все накосячили ви. І коли ви постійно кажете «ти погана, ти погана, ти погана», ваш організм, ваше тіло, ваша свідомість ніколи не отримує ось цієї похвали, і вони просто постійно в такому стані: ну, за що я не візьму, все одно зроблю погано. Насправді, повернуся трішечки до таких звичайних шаблонних слів, усе йде з дитинства. Всі наші підліткові проблеми, вже дорослі проблеми, усі йдуть з нашого виховання, з того, що нам прививали батьки. Якщо вас класно виховували батьки і у вас цього немає, це просто величезна їм дяка, тому що вони просто умнічки. Але, окрім батьків, ще є школа, є університет, є якісь гуртки, є просто-напросто спілкування там в дворі. Воно також дуже сильно впливає на вашу самооцінку і сприйняття себе. Тому, якщо зараз з тих пунктів, які я почитаю далі, у вас щось сходиться, то починайте працювати уже над собою, тому що потім ви собі подякуєте, що ви розпочали ось цей важкий шлях. Що ж робити за цим самокритикуванням постійно? Просто-напросто зробити для себе таку штуку, як об'єктивна критика. Якщо ви знаєте, що, наприклад, ви мали зробити це завдання на сто відсотків, а зробили на вісімдесят відсотків, то так, ви собі скажете, ну блін, ну ти ж могла зробити краще. Але з іншої сторони, ви зробили на вісімдесят відсотків, тобто це вже якась така малесенька причина себе та й похвалити. Замініть просто-напросто на усе своє майбутнє життя критику на похвалу. Навіть якщо ви зробили трішечки від вашого об'єму роботи, похваліть себе, це для вас стане мотивацією для того, щоб продовжити цю роботу. Тому що якщо ви скажете, блін, ну я як завжди все запорола, то просто-напросто у вас не з'явиться бажання цю справу продовжувати. Знову ж таки, все як у дитинстві. Коли вас мама попросила позбирати свої іграшки, а ви зібрали майже усі, вона вас похвалила, а не накричала, і у вас з'явилося бажання їх до кінця зібрати. А якби мама накричала, чому ти все не дозбирала, ви б ще й на зло її розкинули більше.
Наступний прояв нелюбові до себе, другий – це нав'язані ідеали. Це тоді, коли ви собі знаходите людину, на яку ви дивитеся, підносите її як оцей на ідол, на п'єдестал, божественна вона для вас і так далі. Насправді, я вже казала мільярд разів, скажу ще мільярд перший, і потім трильйон перший і так далі. Ви рівняєтесь тільки на себе. Вас можуть надихати інші люди, вам можуть подобатись інші люди, ви можете на них дивитися, от я б хотіла від неї перейняти ось цю рису або зробити те, що зробила вона. Але ви ніколи не маєте дивитися на людину і казати «я хочу бути як вона», тому що ви ніколи не станете тією людиною. Ви ніколи не знаєте, який шлях пройшла ця людина до тієї людини, якою вона зараз є. Ви цього не знаєте, тому що більшість відсотків все це, більшість відсотків людей все це приховують. Тому єдина людиночка, на яку вам потрібно рівнятися, до якої вам потрібно прагнути, це ви, це ваша краща версія. Те, що ви маєте рівнятися, це ви минуле і ви майбутнє. Це все, що вам потрібно зрозуміти. Третій, просто, напевно, для мене такий самий перший пункт, я б навіть сказала, це переїдання, тому що це просто, ну, найбільший прояв нелюбові до себе, до свого тіла, до свого організму, тому що ви собі просто не уявляєте, який це стрес, коли ви напихаєте своє тіло, воно просто не розуміє, що відбувається. І це дуже об'ємна тема, я про нього хочу зняти окреме, про цю тему, точніше, хочу зняти окреме відео, якщо вам актуально, то дайте знати в коментарях. Так ось, так як я казала в інстаграмі, є два типи переїдань. Це звичайне переїдання, коли ви просто трішечки там переїли їжі, а є нервове переїдання, це тоді, коли ви їсте непонятно що, непонятно в якій кількості, непонятно для чого, тому що голоду у вас немає. Кажу на своєму досвіді. А, минулого року я систематично переїдала дуже багато, майже кожного дня, тому що я не розуміла, що я хочу робити, що відбувається в моєму житті. Загалом у мене була якась така депресія, я навіть не розумію від чого, але вона була, і я це заглушала їжею, я їла дуже багато. І зараз, коли я просто усвідомлюю, скільки я тоді їла, мені іноді стає страшно, тому що я не розумію, скільки їжі тоді, ну, як скільки їжі могло в мене влізти, тому що зараз в мене не влазить навіть, не знаю, навіть одна четверта тої, що я тоді їла, да? Але це все іде через цю нелюбов до себе, коли ти себе просто запихаєш, тому що тобі просто байдуже, як ти виглядаєш, як почуваються твої внутрішні органи, що буде з тобою далі. Ти просто в моменті, тобі здається, що ця їжа – це єдине, що тебе може задовольнити. Хоча насправді це не так, тому що є дуже багато інших способів, як зробити собі приємно. Тому перше, з чого ви справді можете розпочати, це з оцих переїдань. Просто старайтеся, по-перше, відслідкувати, чому вони у вас стаються, тому що без причини нічого не буває. Якщо ви бачите, що ви починаєте їсти овер багато, то це означає, що якийсь дзвіночок є і вам просто потрібно його відслідкувати. Але знову ж таки, про це я можу детально розказати в окремому відео, не буду зациклюватись на цьому довго, тому що можу про це говорити просто цілими днями.
Четвертий пункт – це тримайте себе в жорстоких правилах. Це також дуже насправді погана річ, тому що ти собі робиш рамки, ти себе ніби в в'язницю садиш. Тобто ти кажеш, я не зроблю цього, якщо сьогодні не зроблю цього, я не куплю собі цього, якщо у мене не буде цього. Це, в принципі, скажу на своєму прикладі, у мене завжди було на рахунок фігури. Тобто, якщо я до кінця тижня не схудну на кілограм, то я не зроблю того. Якщо я... Ой, вибачте. До кінця тижня там не зроблю цього, то я не буду купувати того, там мені не можна те і так далі. Оці рамки насправді дуже сильно вам шкодять, тому що ваша свідомість це робить, типу, вам потім на зло. Коли ви кажете, наприклад, вранці, що от я сьогодні обіцяю собі цілий день не їсти солодкого, ви вранці не їсте, в обід не їсте, на вечір нажираєтесь. Тому що так все працює. Це, ну, це закон. Навіть якщо ви ввечері стримаєтеся, то на наступний день хана конкретна. Якщо з цих чотирьох признаків ви десь пізнали себе, то вже задумайтесь, що вам потрібно щось з ними робити, а що робити, послухайте далі, тому що тепер починається мій досвід. Насправді, майже у свої вісімнадцять років я розумію, що любов до себе та сприйняття самої себе у мене прийшла після сімнадцяти років, коли я набрала дуже сильну вагу і зрозуміла, що я собі подобаюсь навіть в ній. Тобто, коли я була худенька, я вважала себе жирною, некрасивою і не вартою дуже багатьох речей. Коли я дуже сильно набрала вагу і стала в декілька разів більшою, ніж до того, я зрозуміла, що подожди, ти і так гарна, у тебе і так все є, ти і так дуже класна, в тебе нічого не змінилось, тобто ти не втратила розум, ти не втратила свій шарм, якусь красу, ти просто набрала вагу, тому включай голову і починай сприймати себе такою, як ти є. І лише ось цей момент мені допоміг зрозуміти, що я це мала зробити набагато раніше. Зараз кожного ранку, коли я прокидаюся і дивлюсь на себе в дзеркало, я просто така: вау, ну ти богиня, ну ти прекрасна, ну ти неймовірна, ну ти просто дівчина мрія. Ну, вибачте, будь ласка, трішечки. Я не нарцис, я не оце, знаєте, як це правильно було сказано раніше. А, Ч С В, я не Ч С В, я просто-напросто подобаюсь собі, стараюся закохувати себе себе в себе. А, так ось, кожного разу, коли я це дивлюся і собі кажу, і типу така вся я є, а, я згадую себе деякий час тому, це буквально півтора роки тому, коли я була набагато худіша, і кожного разу в дзеркалі я собі казала: так, тут ще попочку треба забрати, тут ще ручки висять, а тут ключиці не видно, а тут лице набрякле, а тут ще щось. Тобто я кожного разу, дивлячись на себе в дзеркало, шукала саме недоліки. Позитиву я не бачила, хоча його там було набагато більше, якщо чесно, навіть ніж зараз. Хоча мені абсолютно байдуже, тому що я почала в собі шукати саме плюси. І перша практика, про яку я вже розповідала, здається, але хочу розповісти ще у цьому відео, це, власне, те, з чого я розпочала, це Починайте свій ранок із е, розглядання себе у дзеркалі. І, власне, не там в піжамі, в одязі і так далі, а голою. Ну, якщо вам не комфортно прям голою, то будьте просто в білизні, да? Але вам потрібно роздивлятися прям кожну частинку вашого тіла, щоб розуміти, що це ви, це ваше тіло, це ваша зовнішність, вона прекрасна, вона чудова, вона ваша, вона унікальна, індивідуальна. Тому що лише тоді ви зможете розуміти, що оце ви, і ви себе любите, і ви себе поважаєте, і ви себе цінуєте. Так, на початку це буде дуже важко, особливо, так як кажу я, коли я починала це робити у своїй найбільшій вазі за усе своє життя, це було дуже важко, тому що я іноді, ну не скажу, що зі сльозами на себе дивилася, але це було важко, тому що я згадувала себе в маленькому розмірі, я дивилась на свій старий одяг, який був супер маленького розміру, а тут я зараз, господи, прости. І це було дуже важко. Це було, правда, важко, це було дуже важко купувати новий одяг, ходити по магазинах, ходити на шопінг. Я просто обожнюю шопінг усім серцем, але в цей період я не хотіла ходити в магазини, тому що коли я заходила в роздягалки, якщо ви ще знаєте, то часом в роздягальнях є такі дзеркала, де вони навпаки тебе вширі роблять. І от завжди, коли я заходила в ці роздягальні, я була ще ширша і ну, який там одяг? Ну, типу, взагалі ж не було ніякого бажання щось робити. Так ось, якщо у вас зараз також такий період, і ви себе там не вважаєте супер ідеальною, починайте якраз таки зараз, тому що потім, коли ви поступово почнете зменшуватися, то ви будете взагалі в себе закохуватися. Тому, знову ж таки, повертаюся до конкретних порад. Просто вранці перед дзеркалом встаєте, дивитесь на себе, не говорите про те, що попа целюлітна, ножку треба схуднути, рука тут висить і так далі. Дивитеся і шукаєте в собі позитив. І з кожним тижнем, не днем, тому що з днем це буде важче, з кожним тижнем ви почнете помічати в собі набагато, набагато прекраснішу вашу версію, набагато прекрасніше тіло, набагато прекраснішу зовнішність. Тому що це ви, і вам завжди жити в цьому тілі. Ви не прийшли на цю землю для того, щоб просто цей час прожити з злостю до себе, що от я така негарна і все. Ні, ви прийшли сюди, щоб жити і радіти кожному моменту. А також зроблю таку невеличку вставочку, яка, в принципі, не по темі відео, але, звичайно, що по темі, це е, наше тіло під час критичних днів, під час місячних. А не знаю, як у кого, тому що у кожної дівчини це відбувається по-різному. У мене особисто це треш дні. От тиждень, навіть чуть-чуть більшечко, у мене це треш. Тому що я набрякаю, у мене набрякають груди, у мене набрякає живіт, у мене набрякають ноги, у мене все болить. В мене стає зовсім іншого кольору обличчя, воно якесь таке, знаєте, жовто-плямисте. Я не маю сили, не маю нічого. І коли ти встаєш в дзеркало, дивишся в цей період на себе, ти така, це взагалі я? Тобто вам просто потрібно зрозуміти, що от якщо ви навіть супер-супер ідеальні, то Дивіться на себе в зеркало в критичні дні. Тому що зазвичай в ці дні себе люблять набагато менше. А ви собі маєте довести те, що ви любите себе в будь-який день, незалежно від того, чи це критичні дні, чи це якісь там ви захворіли, чи у вас поганий настрій. Ви завжди маєте дивитися на себе з любов'ю, а не з типу, так, ну зараз цей тиждень пройде і я знову буду гарна. Ні, ви гарна постійно. І незважаючи на те, чи ви там набрякла, чи не набрякла, ви завжди маєте до себе ставитися як до оцеї такої тендітної квіточки. Наступна порада любові до себе на моєму досвіді – це купувати собі одяг, який вам підходить. Весь одяг, якщо ви, наприклад, так як я, набираєте вагу, то весь одяг, який у вас був, просто відкладіть в далеку шафу, не дивіться на нього, не старайтеся в нього всунутися, тому що це буде дуже сильно псувати вам настрій. Ви будете такі, типу, боже, ну яка я була і що я тепер не можу туди влізти, да? Просто купіть собі новий одяг, який буде вам пасувати. Це не буде, типу, от мені, я візьму ці штани на розмір менше, ніж я зараз, тому що я схудну і в них влізу. Ніфіга, не влізете і не схуднете, і нічого. Беріть те, що влаштує у вас в даний момент часу. І тоді ви будете просто кожного ранку, навіть якщо там у вас не ті параметри, які були раніше, ви будете дивитися все одно на себе і розуміти, що ви просто дуже і дуже красива. У мене так зараз, наприклад, ну, зараз мені легше, тому що майже увесь свій одяг, який у мене був до того, зараз на мене нормальний, тому що я порівняно з минулим роком дуже сильно схудла, і мені зараз комфортніше про це говорити, але коли минулого року я вдягала, наприклад, навіть ті самі свої піжами, які я просто обожнювала, але вони були на мене малі, для мене це був стрес, тому що я їх надягаю, а вони всі такі прям по мені, а я не люблю, коли одяг по мені, я люблю, коли він такий весь вільненький. Тобто я люблю приталене, але я не люблю, коли якийсь певний тип одягу на мені приталений. Тому я просто в той момент спочатку місяць дуже бісилась, тому що я думала, що от зараз місяць я в цьому ходжу, і я зразу худну, і все. А я тільки набирала, і я просто тоді психанула, сказала, ні, я замовляю нову піжаму, я замовляю нові штани, я замовляю нову сукню, тому що так мені стало набагато легше, я почала ходити в одязі свого розміру, а не старатися влізти в той, що був раніше, який мене постійно стресував і заставляв мене думати, що от я якась не така, зі мною все погано, як я взагалі себе до такого стану довела, і тим самим я знову ж таки заїдала, переїдала і так далі. Третій пункт – це те, що я розказувала у відео про жіночність. Якщо не бачили, можете його подивитись, тому що воно також вийшло доволі цікаве. Це постарайтеся знайти для себе ваш прояв любові до себе. Їх зараз є просто мільярд. От реально просто дуже-дуже багато. Це може бути ранковий макіяж, це може бути ранкове вкладання вашого волосся, зачіска, це може бути, наприклад, от малювання картини, це може бути там читання книги, це може бути перегляд якогось фільму, це може бути перегляд якогось телешоу, це може бути готування, тому що кулінарія – це дуже класна штука. Це може бути підбір одягу, от класного луку. Ви просто виймаєте все з шафи і вдягаєте себе в якийсь такий гарний, прям класнючий образ. Це може бути зйомка відео для Тіктоку, для Інстаграму, для Ютубу. Це може бути Якісь там нові маленькі покупочки, наприклад, там піти в Аврору, просто там походити, погуляти, позаглядати. Це також може бути прояв любові до себе. Звичайно, що піти там на якусь б'юті-процедуру, зробити нові нігтики, зробити там манікюрчик, педикюрчик, зробити собі там війки, волосечко і так далі. Все це є проявом любові до себе, і я це зрозуміла насправді вже дуже давно, але тоді мені здавалося, що це типу я до чогось тягнуся. Типу, от я думала, що типу, як я це буду робити, то я там буду така, типу, вся класна. Але ні, насправді це от якраз таки прояви любові до себе, тому що коли вам на вас пофіг, то вам все одно, який у вас манікюр, чи відросший, чи ні, в чому ви вдягнені, чи свіже у вас волосся, чи свіже у вас волосся, чи є у вас макіяж, чи немає. Це все якраз таки йде про сприйняття себе. Якщо вам комфортно і без цього всього, це теж круто, це якраз таки також про сприйняття себе. Просто кожному своя золота середина. Я, наприклад, обожнюю себе в обох станах. Я люблю себе не нафарбованою, коли я просто такий як бомжичок в великому костюмі з капюшоном, не нафарбована і просто з гулькою. Але також я люблю себе такою, коли у мене зачіска, коли у мене макіяж, коли у мене гарний образ, коли я знімаю це все на відео, тому що це просто стан нашої душі. Кому, як не вам, дівчата, розказувати про те, що ми, дівчата, боже, скільки раз я сказала за відео дівчата, е, такі натури, які просто змінюють свій настрій незалежності від дня, незалежності від години, а ось так. Ну, тобто, і неважливо, чи це у вас місячні, чи це у вас овуляція, чи ще якась там фігня. Ви просто-напросто дівчата, і у вас цей настрій може змінюватись дуже часто. Тому вам просто потрібно знайти якісь такі свої віддушинки, які будуть вас постійно радувати. І це не обов'язково щось шаблонне, те, що я розказала, да? Це може бути банально прогулянка наодинці, покупка собі квітів, там, не знаю, гратися своїм котиком чи собачкою. Це все дуже індивідуально. А головне, що я хочу сказати, знову ж таки, зараз буде така вставка, яка не мала бути в цьому відео, це зайдіть в свою індивідуальність і не бійтеся її, тому що це дуже-дуже велике досягнення. І останнє, про що я хочу сьогодні сказати, це про те, що перестаньте пригнічувати себе та власні бажання. Почніть себе проявляти. Якби не ця думка, я б насправді зараз не сиділа тут з вами, я би зараз там просто знімала якісь свої сторіси, щось таке, і в мене б зараз не було того, що є. У мене б не росли соціальні мережі, у мене б не було зараз так всього-всього багато, тому що я би просто була тою, ким я була раніше. А я для себе просто прийняла той факт, що я така, яка є, і я не хочу змінюватись і під когось підлаштовуватися. Раніше мені здавалося, що я така вся хороша дівчинка, тому що на мене вчепили цей ярлик. О, знаєте, ярличок, ти хороша дівчинка. Що робить хороша дівчинка? Вона завжди в якомусь такому, скажімо, в одному типі стилю. Тобто там мінімум чорного, явно не отаке, якісь там такі всі хороші зачіски, рожевий колір і так далі. Це на мене насправді нав'язало моє виховання, а потім моє суспільство. Тобто мене виховували такою дівчинкою-дівчинкою, прям такою тю-тю-тю-тю-тю.
Е, нема зла, є тільки добро, все завжди класно і так далі. Я так росла, напевно, до восьмого класу, і так і сприймало мене суспільство, що я там ніколи не сварюся, не влажу в розбірки, я завжди хороша, підтримую і так далі. Але я росла, і характер мій починав змінюватися і проявлятися. І я зрозуміла, що я хочу бути не лише ось тією пай-дівчинкою, а ще й вміти себе за себе постояти і себе відстояти. А тут всі звикли, що от я вся така хороша і так далі. Я навіть пам'ятаю ситуацію в дев'ятому класі, а я навчалася в класі, де було чотири хлопці, одна я. А ми пішли на прогулянку, і я щось матюкнулася. І вони всі на мене розвертаються і такі: ти вмієш матюкатися? А я кажу, а я що, не людина? Тобто на мене всі просто вчепили цей ярлик, ти хороша дівчинка і все. І ніхто не очікував, що я там можу щось погане сказати, чи якось там щось посваритися, чи щось такого. Тобто це було таке моє. Потім це самий образ я перейняла в Інстаграм. Тобто я завжди мила, хороша, рожева, пухнаста. Е, ніколи я особливо там не проявляла свої емоції. Навіть якщо подивитися на мої відео рік тому, я там зовсім інша. У мене там немає таких прям експресивних відео і так далі. Я там така, знаєте, спокійна, рівнесенька. Зараз же я справді почала проявлятися такою, якою є насправді. Тому що раніше ось цей мій прояв був лише вдома та серед близьких друзів. Там, де я знала, що я їм довіряю, з ними все класно, і от я там можу бути оцею експрес- експресивною, веселою, позитивною. А я насправді така всюди хочу бути, тому що мені подобається. Я не люблю бути оцею такою сіресенькою мишкою, я люблю бути оцею енергійною і запальним вогником. А до цього часу я завжди себе подавляла. І тому дуже багато аспектів мого життя також подавлялися, тому що коли ти себе пригнічуєш, коли ти собі кажеш тихіше, заспокойся, не треба, ти не тільки пригнічуєш свій стан, ти пригнічуєш усе своє життя. Якщо ви знаєте, що ви любите класно жартувати, але вам здається, що про вас дивно подумають, то жартуйте на здоров'я і ще й багато, щоб всі знали, що ви це робите. Тому що коли ви почнете ось так себе проявляти, це буде справді дуже для вас дієвий скачок у ваше майбутнє. Якщо ви любите малювати довгі стрілки і яскраві очі, малюйте, навіть якщо почуєте від бабусічок на лавочці осуд, тому що це ваш прояв особистості. Якщо вам подобається все чорне, ви любите темні кольори, одягайтеся і не слухайте нікого, тому що це ваш прояв. Насправді є ще така штука, що ви можете просто-напросто змінити свою думку через півроку і через рік, і це також нормально. Але якщо ви себе в певний період часу просто подавите, тобто ви скажете, ну, я хочу вдягати все чорне, але це ненормально, ні, я не буду, то ця травма буде сидіти з вами отут, де серце? Отут. Отут, та, буде сидіти, і помаленьку вона буде так опускатись, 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 отут засяде, а потім як виплесне, потім як оце почнеться у вас і бунтування, і це може бути в старшому віці, не тільки я говорю про підлітковий вік, потім просто-напросто буде гірше. Тому в певний момент краще відпустіть ситуацію, задовільніться на сто відсотків і будете потім мати що згадувати. Так само, як у мене була ситуація з єдинорогами.
Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі, напевно, двадцятий рік, я була просто фанатка єдинорогів, хоча мені вже було дванадцять років. У мене було все рожеве, у мене були всюди єдинороги, у мене були багато дуже іграшок єдинорогів. У мене мама з татом, коли приходили кудись і там були єдинороги, все вони брали, купляли, навіть якщо це там було, наприклад, там мама приходила кудись і бачила, там, в, що там купила її там колега доньці там якісь блокноти з єдинорогом, вона питалася, де, і йшла, купляла мені, тому що в мене був бум. Тобто все, в мене єдинороги, рожеве і все. Зараз, як бачите, я не супер єдиноріг, да? Ріг не виріс. У мене рожевий колір є, але він зміщується, тому що мені зараз починає подобатися більш якісь пастельні кольори, там біленький, бежевенький, коричневенький, тому що це нормально, все в нашому житті змінюється, але я дала собі можливість прокричати про свій внутрішній світ. Мені було важливо, щоб всі побачили, що я фанат єдинорогів. Я показала, я заспокоїлася. Зараз для мене важливо проявляти себе так. Пройде, буду робити щось інше. Але якщо ви будете собі це просто постійно отак присаджувати, то потім все одно воно все вилізе. Хух, сьогодні насправді було якесь таке дуже для мене емоційне відео, тому що я так наговорила, що аж горло присіло і треба вже пити йти чайочок. Я сподіваюся, що вам це відео було корисним, інформативним і воно вам сподобалося. Якщо так, то залиште лайк під цим відео, мені буде дуже сильно приємно. А також, знову ж таки, напишіть в коментарях вашу думку про це відео, про всі питання, які я вас питалася. Якщо ви маєте якусь ідею для нового відео, також пишіть, я читаю коментарі, стараюся завжди на всі відписувати. А також я вам всім дуже ще раз дякую за перегляд цього відео, за усі мої попередні відео, дякую за підписку, тому що для мене дуже важливо, що кожного разу мій канал росте. І до нових зустрічей!